Друзі, всім привіт! АТБ овочі, крупи, спеції, яйця, молочка, м'ясо, солодощі. Запрошую до перегляду. Банани 71,89 за кілограм.
Перегляду.
Банани зі знижкою 25% 53,95. Лимони 99,89. Персики 15 гривень за 100 грам. По акції апельсин 55,95. Мандарини 12,40 за 100 грам. Ківі 19,99. Ківі у кошику, одна упаковка 139,90. Манго 13,50. Грейпфрути 10,40 за 100 грам. Авокадо перший гатунок 20 гривень за 100 грам. Авокадо елітне рід 99,90 за штуку. Авокадо Хаас 17,30 за 100 грам. Авокадо Хаас Ready to Eat 2 штуки 99,90. Авокадо Хаас Ready to Eat 99,90 за штуку. Яблуко сортове 79,85 за кілограм. Груша 98,95. Яблуко Голден 85,95. Салат листовий у горшику 38,90. По акції перець солодкий червоний 13,60. Зі знижкою томати тепличні 68,89. Кабачки 87,89. Огірки зі знижкою 69,89 за кілограм. Огірки перший гатунок 69,95. Томати коктейльні 12 гривень за 100 грам. Томати рожеві 99,89 за кілограм. По акції корінь імбиру 17,99. Томат червоний коктейльний пол кілограма 59,90. Томати черрі 250 грам 44,90. По акції капуста рання 28,89. Капуста пекінська 45,89 за кілограм. Часник 12 гривень за 100 грам. Картопля фасована 35,95. Картопля рання 42,89 за кілограм. Буряк ранній 52,89. Морква мита 43,89. Морква 43,89.
Картопля молода 39,89. Цибуля рибчаста 32,89. Цибуля червона мар 48,59. Картопля 30,89 за кілограм. Виноград білий 23 гривні за 100 грам. Виноград білий фасований 500 грам 149,90. Виноград рожевий 23 гривні за 100 грам. Персик інжирний 14 гривень за 100 грам. Абрикоси 11,20. Лимони лайм 15 гривень за 100 грам. Гриби печериці 11,50. По акції лохина фасована 125 грам 99,90. Гриби печериці фасовані пол кілограма 69,90. Морська капуста розумний вибір 66,90. Морська капуста маринована 37,80. Салат чука з морських водоростей 78,90. Морква по-корейськи 51,50. Буряк столовий варений 52,40. Салат айсберг 11,50 за 100 грам. По акції мікс салат вітамінний коктейль 51,90. Суміш салатного листя радічо італійська 40,90. Петрушка пучок 13,90. Мікс зелені кріп петрушка 34,90. Цибуля зелена пучок 100 грам 35,90. Кріп пучок 34,90. Вітамінний пучок, кріп петрушка, цибуля зелена 45,90. По акції чіпси Зіба бананові 23,20. Чіпси яблучні соседі 74,30. Кешю смажений Зіба 74,60. Мигдаль смажений Зіба 100 грам 74,90. Новинка ананас, кільце натуральне 62,80, 70 грам. Новинка інжир сушені 54,30.
По акції суміш Kids Mix 41,90. Зі знижкою макаронні вироби паста Регія кільця 43,50. Макаронні вироби ля паста спіраль 35,30. Ля паста рігатоні 31,80. Ля паста черепашки 33,20. Ля паста ріжки 34,90. Макаронні вироби ярка вермішель 36,30. Рис делюкс пропарений довгозернистий 59,90. Рис камаліна делюкс 59,90. Булгур своя лінія 4 пакетика 32,90. Крупа гречана не пропарена 42,50. Сочевиця червона атуалі 48,90. Крупа кукурудзяна атуалі 25,80. Пластівці вівсяні делюкс, дрібнозернові, крупнозернові 34,10. Пластівці вівсяні Елевена 52,40. По акції картопляне пюре день у день 120 грам 25,40. Картопляне пюре день у день з ароматом сиру, курки, швидкого приготування 8,90. Борщик велика ложка 7,70. Каша вівсяна аха, лісовий горіх та карамель 15,20. Желе своя лінія з ароматом груші, ананасу, чорниці, полуниці, апельсину 13,80. Каша вівсяна з курагою 7,70. Вермішель своя лінія, швидкого приготування, різні смаки 9,90. Вермішель Ріва зі смаком курки 13,20. Вермішель Ріва зі смаком грибів 75 грам 36,60. Приправа торчин 10 овочів, універсальна 76,40. Кориця своя лінія мелена. Приправа до шашлику, до м'яса 8,90. Гвоздика ціла, своя лінія 22,40. Приправа 12 овочів та трав, Іделя 18,20. Куркума мелена, імбір 10,90. Гірчичний порошок 13,40. Приправа любісток до картоплі по-домашньому, до курки з чесником 8,90. Приправа для м'яса з ананасом чорносливом 14,80. Приправа суміш перців 8,50. Чорний перець мрія мелений 16,70.
Перець духмяний, цілий горошок своя лінія 25,90. Перець горошок чорний цілий 12,90. По акції халва соняшникова ванільна у глазурі 16,47 за 100 грам. Халва соняшникова ванільна своя лінія 14,26. Цукерки вагові Бон Бліс 28,30 за 100 грам. Цукерки вагові Лукас Водомер 24,37. Цукерки Жако пташине молоко 16,95. Цукерки Престиж суфле смак брауні тірамісу чизкейку 16 гривень за 100 грам. Цукерки вагові Рошен червоний мак 41,34. Цукерки Світоч зоряне сяйво 39,46. Рошен Коко Чоко 32,76. Цукерки Рошен гранула 21,34. Цукерки ірисоподібні фруктові 16,19. По акції печиво цукрове Лагода амурчики 16,30. Печиво з какао та шматочками шоколаду 58,90. Печиво здобне біскоті, маргаритка з маком 62,70. Печиво Престиж глазуроване з яблучним повідлом 79,70. Печиво Деліція шале з глазур'ю 53,50. Печиво Деліція мереживо з глазур'ю 40,50. Печиво здобне Деліція лісова ягідка 53,60. Печиво здобне Деліція Супер Міні 47,50 300 грам. Вафлі вагові з начинкою з какао-тертом 23,06 за 100 грам. Зефір Жако з апельсиновою начинкою 56,90. Халва соняшникова з ароматом ваніліну 32,90. Халва соняшникова з арахісом 35,70. Цукерки своя лінія з горіховим праліне 106,90. Цукерки Любімо молочний шоколад 82,90. Цукерки День у день асорті з начинками 93,80. Цукерки Рошен вишня з вишневим лікером 117,80. Цукерки Міленіум молочний шоколад 188,20. Цукерки Мілка молочний шоколад горіхова начинка 117,60. Цукерки Рошен Київ вечірний 431,40.
Печиво здобне з ароматом молока своя лінія 42,80. Печиво брауні здобне 31,90. Печиво здобне родзинка 48,90. Печиво чик-чик розумний вибір здобне 48,90. Йогурт густий злагода, полуниця, лісова ягода 25,20. Йогурт ферма по-турецьки на ягодах полуниці, вишні в асортименті 34,90. Йогурт Дольче, персик маракуя в асортименті вишня чия 36,90. Новинка десерт преміалі, полуниця аромат, просека, ваніль з ароматом бурбону 39,90. По акції бактеріальна закваска Віва йогурт 49,90. Десерт сирковий Марійка, смак ванілі, какао 20,50. Десерт сирковий Марійка зі смаком ванілі 18,50. Десерт сирковий Марійка зі злаковими кульками 27,50. Новинка десерт сирковий Марійка зі смаком ванілі і топером 39,30. По акції молочний коктейль Яготинський шейк шоколадний, полуниця 32,40. Йогурт своя лінія полуниця, вишня черешня в асортименті 52,90. Йогурт Галичина Карпатський без цукру 48,60. Йогурт Лактонія висівки злаки, персик 22,90. Десерт глазурований молочний дар з ваніліном 31,90. Продукт цирковий мушкетер картопля 7,60. Продукт розумний вибір глазурований аромат ваніліну 7,50. Бісквітне тістечко Мілка 23,50. Сирок глазурований Дольче на печиві з вишнею 18,50. Сирок глазурований злагода з ароматом ваніліну з маком 10,50.
Сир кисломолочний «Молочний дар» 5% 49,8, 9% 53,60. Сметана Молокія 20% стакан 52,90. Сметана Молокія 15% 48,60. Сметана Президент 39,70. Сметана Злагода пряжена 34,90. Сметана Просто наша 15% стакан 27,40. Молоко Яготинське 2,6% 46,60. Молоко Ферма 46,90. Молоко Просто наше 1% жирності 44,30. Молоко Своя лінія 40,50. Кефір Молокія густий 2,5% 51,90. Кефір Ферма 1% жирності 45,90. Яйця 4,39. По акції шашлик по-кавказьки в маринаді Глобіна 18,69 за 100 грам. Філе стегна курчат бройлерів знатна курка 22,29. Сьомга філе Норвен 405 грам 324,30. Ікра імітована Своя лінія, лосось 25,30. Форель кіт скибочки холодного копчення 146,60. Вомір холодного копчення 33,96 за 100 грам. Окунь горячего копчення айсберг 40,25 за 100 грам. Оселедець казацький Веладіс філе в олії 77,20. Оселедець Норвен 78,90. Оселедець слабосолоний шматочки в олії 500 грам 143,90. Оселедець в олії філе шматочки 180 грам 44,90. Оселедець філе шматочки Своя лінія 300 грам 69,50. Морський коктейль з морепродуктів в олії 200 грам 69,90. Крабові палички «Водний світ» 114,90. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Всім чудового настрою, здоров'я, миру. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.